Які пишуть неаргументований хейт, повиривати кадики. Так, зараз головне, щоб хтось з малих не залетів, бо реально буде. Ну, подобається легенький. Ну де ж вона сопля? Ну, ну не ляпайте чепуху, ну просто не ляпайте чепуху. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і, ну, з назви ви вже здогадались. Зараз буде анбоксинг. Ось такого пакуночка. Все повністю, скажімо так, цнотливо запечатане. І відразу такий вступ. Ну, знову ж таки, фонд Сережки Гаджета Іволгіна в описі, в закрепі. Будь ласка, допомагайте, донайте, це дуже важливо. І до тих людей, я саме звертаюся зараз до вас, які пишуть неаргументований хейт, типу з такими пред'явами, Вознюк там удаляє коментарі. Я жодних коментарів не удаляю, не на фавориті, бо я навіть там не маю свого адміністраторського доступу. І на своєму каналі не удаляю. Якщо ви щось пишете, пред'являєте, ну будьте готові, що за це можуть спросити. Або надавайте, будь ласка, якісь адекватні, ну, підтвердження цьому, там скріншоти, там камшоти, ашоти, машоти. Ну, пардон. Я відписався е, одній людині на фавориті під, е, знову ж таки, <laughs> тотемом. Я так люблю, як нас хейтять, чесно, чесно люблю, як, як нас хейтять. Бо ми стаємо сильніше, продажі класні, люди ловлять, адекватні люди ловлять, розуміють. І в моєму відео, де я розповідав, десь вилетить підсказка про свій досвід десятирічний, та більше десяти років, років, мабуть, вже дванадцять я співпрацюю з компанією Ibis, Favorite Fishing. Ну, мені дуже сподобались ваші коментарі, адекватні коментарі. Ну, ви ж не думаєте, що це боти або моїх три з половиною підписника та товариші, які зайшли, написали там кілометрові коментарі. Адекватні коментарі, класні коментарі, жодного коментаря я не видалив, тож ну, не займайтесь дурницями. В країні війна, ми хочемо перемогти ворога, а ми тут один одному готові глотки повидирати, пови, ну, повиривати кадики. Якщо вас щось не влаштовує, ну, пардон, купуйте інші бренди. Що ж ви робите в нас на нашому сайті, на наших спінінгах? Такі погані. Такі погані, просто капут, пустий склад. <laughs> Ну, так інколи читаєш, задумуєшся, хочеться просто вскрити. Ну, пардон, це жарт. Так, що, вскриваємо? Вскриваємо.
<laughs> А, до речі, це скіфовський керамбіт. Я ще ж типу ножеман, фанат такої історії. Так, оп-оп-оп-оп-оп. Зараз бачимо, зараз побачимо. Я дуже люблю, коли спінінги я тестую на воді, але передавили морози, прям такі морози, прям морози. Морози, морози, запросив тебе в Макдональдс, використав козир. Так, що ми маємо? Що ми маємо наразі? Ми маємо наразі мій улюблений Sky серія. Ось, до речі, накладна. Так, що ми маємо тут? Спінінг Favorite SkyLine сімсот дев'яносто два Hard Solid. Саме цю модельку я хотів. два тридцять шість, три дванадцять. Так, ось накладна, щоб ви не думали. Так, що тут? Ага, тут. Оп, оп, сюди. Чиназесенчі. Крутий чохол в такому стилі. Ось така моделечка. Можете ознайомитись, щоб ви там не думали, що тут є якісь скриті побажання з рубрики. Це оце чисто для Вознюка. Це просто вся компанія робила супер крутий, який не ламається, який не сопливий, геть інший. Я інколи так читаю ваші коментарі і просто задаюсь питанням. Ну, ребята, що ви курите? Або що ви вживаєте? Як може бути технологічно виконаний на процесі спінінг якийсь геть інший? Колись був такий спір і така думка, що типу японські котушки, наприклад, Стела, Ефашка Європа або Японія, абсолютно інші, абсолютно, абсолютно, абсолютно якісь, типу ти, ну, пардон, говно, а ти класні. Да технологічно просто на заводі зробити їх різні, ну, нереально. Зрозуміло, що там, можливо, якісь супер налаштунки, вони інші. Але якщо катушка поставлена на поток, якщо катушка безпосередньо, ну, зроблена адекватно, нормально, а тим паче такий топовий сегмент, як Стела, вона не може бути інша. Модифікація шпуль так. Можливо, якесь виробництво там по заводам Японія, Європа, так, але Стела, вона і в Африці Стела. Так що таке? Це таке трошечки відхилення. Ну, вже подобається, так, так, так. Знову ж таки, абсолютно новенький, з всіма нашими офіційними показниками. Там тарає, шмарає, це все діло. Легесенький, реально те, прикольний. Єва, ну, Єва плотніше. До речі, по такому моєму об'єктивному мінусу по тотему, ну знову ж таки, сегмент інший. Мені не дуже зайшла Єва, вона якась м'ягковата. Можливо, ну вона ні на що, в принципі, не впливає. Ти тримаєш там спінінг в руках, там безпосередньо там їм ловиш, вона десь затирається, це не кільця, це не карбон, це не катушкотримач. То якби така от об'єктивна моя думка і мій мінус. Ну це не являється там прям великим таким архімінусом. Знову ж таки, круті кілечка. Нічого не щелкає. тисяча сто тонн. ем чотириста ікс, фаворит, таке трошечки щось як під карбон. Я вже просто уявляю, як я беру цей спінінг. Рання весна, горень, жерех, можливо, навіть головень, інша якась риба. Чіпляю сюди стелечку з нуль шість ниточкою або якусь іншу Ванфорд. Той же самий я взяв собі в цьому році Shimano Miravel. Такий цікавий, так. Далі, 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 далі. Хардсолідна вклеєчка. М-м, круто. Чому хардсолід? Робота з невеличкими воблерами. Взагалі для чого цей мій спінінг? Я вибрав собі зі, зі всієї лінійки сімдесят дев'ятий три дванадцять з хардсолідною вклеєчкою для формату середніх малих річок. Це типу щось середньої ваги мікроджига легесенький лайт і воблерна тематика. Тематика річок Горень, Случ, Тетерів, Уж, Буг, Буг One Love. Цей рік планую також покатати, цей рік планую покатати по новим місцинкам. Ну, як Бог дасть знову ж таки життя, бо ці дні валили шахеди, шлюхеди, просто капець, калібри літали. А я ще живу за містом, у нас приміський будинок такий, знаєте, вже як, як в селі, по суті, справи. То ну, троє діток там плачуть, хвилюються. Ну, в умовах війни живеш, ти можеш типу лягти спати, а не прокинутись. А ви тут пишете, які ми нечесні, нехороші, яке все говно. Ну, українці. Українці за українців, one love просто. Ми, ми найкращі, ми переможемо сто, сто відсотків, якщо ми так будемо <laughs> до один одного відноситись. І так, можливо, так зараз камеру переведу сюди. Ну де ж вона сопля? Ну, ну не ляпайте чепуху, ну просто не ляпайте чепуху. Мені тридцять п'ять років, я все життя ловлю рибу. У мене було, ну за все моє життя через мої руки більше ста спінінгів пройшло, з яких там сорок відсотків японців.
Ну, не знаю. Просто не знаю. Так, зараз головне, щоб хтось з малих не залетів, бо реально буде супер анбоксинг. Так. Зараз я положу його ось сюди. Обережно, що ми маємо? Титаніум, шмітаніум. Це оця вся історія. Ось тут такі бумажечки. Торей тисяча сто, до речі, японський Торей офіційний. Ваня, не Ванька Самойлова, а Ванька Журба, сказав на влозі, де тотем. Ось недавно вийшов на каналі на фавориті, що є офіційне підтвердження. Це ж не то, що там, що ми там, з, пардон, з гамна і палок що сліпим, а прикріплюємо Торей. Припряг японський Торей, так що тут, в принципі, ось така от ще історія. Ну, тут, в принципі, конструктивно показана вся ця технологія. Ось такі бумажечки, ось так воно показує, опльоточки, все. Компанії вже років і років. Компанія сучасна, яка йде, ну, нога в ногу з сучасними технологіями. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, ну, я не знаю. Мені дуже, ну, знову ж таки, це перший такий анбоксинг, перший такий, якби, а-ля тест в кімнаті в руках. Ну, подобається, легенький. Маю в своєму асортименті і вісімдесят третій, ще саме перший до дванадцяти, вісімдесят шостий до вісімнадцяти, є ще Black Swan. Ну, зараз старе тотеми першої генерації трошечки підуть аля, аля на пенсію. Але я вже уявляю, як я зав'язую просто в баранячий рог цей спінінг, коли виймаю трьошку жереха або півторачку головня. Ну, планів багато, реально. Ну, мені він не знаю, мені він... Зараз навіть так стану. Поки що придавили морози, не буде наразі змоги його плотно протестувати, бо, е, знову ж таки, невеличкий спойлер стосовно влогів. З нової цікавої річки вийде ролик. шістнадцятого начебто наші менеджери по Ютубу відписалися. Дуже цікавий, дуже класний, рибний, там я Black Swan рибалив. І там непогано ми з Юрчиком половили. Потім ще є дуже цікавий проект по наноджигу, по крупному карасю, це буде то також на фавориті. На моєму каналі. Ну, слідкуйте за новинами, теж будуть і риболовлі, і будуть цікаві різні формати, моменти.
Що вам ще раз розповісти? По цьому скаю, ну, річка, вода, риба, вона покаже. Вона покаже, чи він ламуча гамна <laughs> сопля, чи він реально крутий. Я бачу те, що на потрях, що він буде дуже цікавий. Він не супер fast, не, як каже відомий метро-гуру Extra fucking fast. Ну, тих, хто в темі зрозумів, я не називаю ім'я і ніякого хейта, пардон, бо кожному суддя. Але кожний спінінг – це технологічні розробки. Кожен спінінг – це душа. Кожний спінінг – це історія ваша. І завжди є гарантія. Якщо вас щось не влаштовує, він ламучий, то завжди можна його поміняти. І на випадок того, коли ви там, ну, неадекватно там пишете, <laughs> ну, інколи просто це визиває посмішку на обличчі. Що ви забули тоді в нашому каналі, на нашому бренді? У вас є асортимент тисячу різних конкуруючих брендів, які ви можете купити. Ніхто нікого за вуха не притягнув і за прутня також. І типу, купи там з-під палки. Ми живемо в демократичній країні. Так, зараз є питання, ну, війна. Але на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що ви вибираєте те, що вам по душі. Наприклад, Віталь Мага, він фанат японців. Він може собі і фінансово це дозволити, і він фанат японців. Але знову ж повторюсь, був гіркий досвід поломки деяких японських спінінгів. По своїй причині, не по своїй причині, це вже другорядне. Але коли ти ламаєш японця, ти потрапляєш в проблему. Коли ти ламаєш фаворит, по своїй вині чи не по своїй вині, в тебе є гарантія. Ти можеш поміняти, є експертний центр, де люди дивляться, оцінюють там гарант якості і далі по списку. Тож, друзі, вже і так багато наговорив. Поки що перші враження позитивні. А вода, річка, риба, вона покаже і розставить всі точки, як то кажуть, над і, ї. І далі по списку. Не забувайте про фонд Сереги Іволгіна Гаджета. Я вас всіх обнімаю, цілюлю, підіймаю. Ви найкраще, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки. Люб'язно всіх, всім відповім. І не видаляю я коментарі, не несіть чушь. Ну, просто не несіть чушь. Тож, в кадрі був Юрій Вознюк, друзі. До побачення.